Останнім часом тема працюючих пенсіонерів є дуже обговорюваною. Приймаються різноманітні закони з цього приводу. Тому сьогодні ми вирішили запитати у рівнян, а як же вони ставляться до працюючих пенсіонерів?
Ну, якщо є здоров'я, хай працюють, якщо їм це цікаво. А взагалі-то мають пенсію пенсіонери достойно отримувати, щоб не працювати на старісті літ.
На мою думку, вони вже не мають працювати, оскільки вони вже, як сказати, за своє життя вже відробили.
Позитивно. Людям потрібно виживати, вони мають працювати. На цю пенсію, яка зараз держава дає, людина не годна вижити. Тому вони вимушені просто працювати.
Ну, я не проти, але зараз молоді теж такі, що їм потрібно постійно, ну, стимул. Немає такого фінансування, забезпечення. То вони всі виїжджають за кордон. Я рахую, що повинні всі працювати.
Нормально.
Погано. Хай місце звільняють молодим.
Нормально. Це нормальне явище. Це є досвід. Це є. От моя жінка працює в обласній лікарні. Вона пенсіонерка, їй 62 роки. Скажіть, будь ласка, прийшла молодь на роботу, яка тільки закінчила медичний заклад, пройшла інтернатуру і більше ніде не працювала. Яким чином вона може працювати лікарем в обласній лікарні? Там можуть працювати тільки ті люди, які мають стаж практичної роботи лікаря не менше 5 років.
Я думаю, що їм пора відпочивати. А держава має їх забезпечувати, ну, так добре, щоб вони не мали собі, як правильно сказати, щоб вони не нуждались в тому, щоб піти заробляти гроші і просити там, платіть мені більшу зарплату. Їм має пенсії вистачати на їхнє життя. Дорогу молодим. У нас більше, ми активніші, у нас більше сил і більше змог.
Я нічого не можу сказати, тому що я сама працюючий пенсіонер. Поки здоров'я, як то кажуть, є, то ще можу працювати. Я відчуваю, що ще можу працювати.
Отрицательно. Реально, страна в жопі, і вони ніхера не роблять. Все, без до копійки.
Дивлячись, в якій ситуації, по-різному можна це розглядати. Залежно від віку, залежно від того, яка це посада займана, можна так дивитися. Залежно від того, як людина справляється зі своїми обов'язками. На це все треба дивитися так. Як можна використати її як спеціаліста, незалежно від того, працює пенсіонер вона чи не пенсіонер.
Думка опитаних рівнян почута. Хтось позитивно, а хтось негативно відноситься до людей, які працюють на пенсії. Якби ж наша влада платила достойні гроші людям пенсійного віку, тоді б і молодь мала більше місць для працевлаштування. Павло Невесенко, Дмитро Спідченко. У ритмі подій.